Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот. Чи порушиться пропорція, якщо обидва члени одного відношення поділити на чотири? Починаємо. Пишемо номер шістсот і перше завдання будемо виконувати. Спочатку треба пригадати означення, що відношення не зміниться, якщо його члени помножити або поділити на одне й те саме число, яке не дорівнює нулю. Давайте покажу в загальному вигляді. Якщо вам дано відношення А до Б дорівнює С до Д. І от ми взяли одне з відношень, наприклад, А до Б. Поділили кожний член, як в першому завданні, на чотири. Ми ж тільки що сказали, що відношення не зміниться. А це означає, що рівність зберігається. Саме правильна рівність зберігається, а пропорція – це рівність двох відношень. Робимо висновок, що не порушиться. Пропоную ще показати це на прикладі. Давайте придумаємо якусь свою пропорцію, довільну. Наприклад, шістнадцять до восьми відноситься так, як число два відноситься до числа один. Дивіться, ми ж склали пропорцію. У нас рівність двох відношень? Так, шістнадцять поділити на вісім – два, і два поділити на один буде два. І тепер обидва члени одного з відношень поділимо на чотири. Покажемо, що ми шістнадцять ділимо на чотири та вісім ділимо на чотири. І це все дорівнює за умовою два до одного. Отже, вийшла нова пропорція. чотири відноситься до числа два, як число два відноситься до одиниці. У нас зберіглась рівність? У нас правильна рівність? Так. Можна крокувати далі. Виконуємо друге завдання. Чи порушиться пропорція, якщо, друге, дивіться, обидва крайніх члени помножити на десять. Тут вже треба помножити обидва крайні члени. Давайте для прикладу візьмемо ту саму пропорцію, що ми і використовували. Число чотири відноситься до числа два, як два відноситься до числа один. Тоді вам буде легше зрозуміти. Як дано в умові, будемо множити крайні члени на десять. Я множу чотири на десять.
Та один помножу на десять. І дивіться, що ми отримали. Чи правильна у нас рівність, чи неправильна, зараз з'ясуємо. сорок відноситься до числа два, як два відноситься до десяти. Щось не подобається вам вже, так? Чому дорівнює відношення, що стоїть в лівій частині пропорції? Подивіться, сорок поділити на два – двадцять. А в правій частині чому дорівнює відношення? нуль цілих дві десятих. А хіба двадцять дорівнює нуль цілих дві десятих? Ні. Тобто ми отримали неправильну рівність. І що треба сказати? Що пропорція порушиться, якщо помножити крайні члени на будь-яке число. Крокуємо далі. У нас ще є третє питання. Подивіться в умову. Один із крайніх членів і один із середніх членів помножили на шість. І поставили питання, чи порушиться пропорція. Так, нам треба багато тут місця. Давайте ще раз уважно. Чи порушиться пропорція, якщо один із крайніх членів і один із середніх членів помножити на якесь число, наприклад, на шість? Спочатку покажу вам в загальному вигляді. Уявіть, що нам дана пропорція. Число А відноситься до числа Б, як число С відноситься до числа Д. І як дано в умові, помножимо один з крайніх членів і один з середніх членів на шість. І у нас будуть два випадки, коли крайні і середні члени стоять в одній частині пропорції і коли вони стоять в різних частинах пропорції. Перший випадок: множимо на шість крайній і лівий член пропорції, що стоїть в лівій частині пропорції. А другий випадок: помножимо на шість крайній і середні члени, які стоять в різних частинах пропорції. І розглянемо обидва випадки. Перший випадок. Коли ми з вами помножили крайні і середні члени, що стоять в лівій частині, ми помножили на одне й те саме число кожний член відношення. А відношення не зміниться, якщо його помножити на шість. Отже, пропорція не порушилась. У нас як була правильна рівність, так і є.
Розглянемо другий випадок, коли ми помножили крайні і середні члени пропорцій, що стоять в різних частинах пропорції. Пригадуємо правило, що якщо поміняти місцями середні члени пропорції, від цього пропорція не зміниться. І що я маю? шість а відноситься до шість с, як b відноситься до d. І у нас тепер в лівій частині відношення, кожний член якого помножили на шість. Так? А ми же знаємо, якщо помножити на шість кожний член відношення, відношення не зміниться. Отже, який ми робимо висновок? Що пропорція не порушиться. Я розумію, що вам складно на буквах, на буквених виразах складно зрозуміти цю закономірність. Тому покажу вам ще на прикладі чисел, як відбувається все. Запишемо довільну пропорцію. два відноситься до одного, як шість до трьох. І помножимо один із крайніх членів і один із середніх на шість. Давайте в першому випадку помножимо члени, що стоять в різних частинах пропорції. Маємо два помножити на шість. Відноситься до одиниці, як шість помножити на шість відноситься до числа три. Перевіряємо, чи порушилась наша пропорція. дванадцять відноситься до одного, як тридцять шість до трьох. Знайдемо значення кожного відношення. дванадцять дорівнює дванадцяти. Дивіться, пропорція не порушилась, ми отримали правильну рівність. Далі. Візьмемо ще приклад той самий, але будемо вже множити на шість середні і крайні члени, що стоять в одній частині пропорції. Пишу. два відноситься до одиниці, як шість відноситься до трьох. І тепер помножимо два на шість та один на шість. Що ми маємо? Добуток два та шість відноситься так до добутка один на шість, як шість відноситься до трьох. Маємо дванадцять відноситься до шести, як шість до трьох. Знайдемо відношення два дорівнює два. Ми отримали також правильне твердження. Пропорція не порушилась. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!